Другого шансу не буде. У Польщі визначили категорію українців, яких без жодних умов будуть депортувати. Таким людям буде заборонено повторний в'їзд до Шенгенської зони на певний термін. Кого саме будуть висилати з Польщі до країн походження, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Прикордонна служба Польщі посилює заходи щодо іноземців, які порушили закон. Після відбуття покарання з таких осіб висилатимуть з Польщі до країн походження із забороною в'їзду до Шенгенської зони. Про це повідомляє місцеве видання InPoland. Йдеться про те, що іноземців, які, до прикладу, організували незаконний перетин кордону або ж керували транспортним засобом у стані сп'яніння, саджатимуть на літак до країни походження або відправлятимуть до центру для іноземців під охороною для подальшої депортації.
Таким особам заборонятимуть в'їзд до країн Шенгену.
Як повідомили прикордонники, у багатьох іноземців, засуджених за ці злочини, закінчується термін відбуття покарання. Швидкій депортації іноземців сприяє співпраця прикордонної служби з виправними установами. Співробітники тюрем передають інформацію прикордонникам про кожного іноземця, який закінчує відбувати покарання. І хоча така практика існує давно, зараз прикордонники активніше взялися за іноземних порушників.
Депортуватимуть осіб з іноземним громадянством, які становлять загрозу державній безпеці, засуджених за діяльність у злочинному угрупованні та тих іноземців, які неодноразово порушували закон. Таким людям буде заборонено повторний в'їзд до Шенгенської зони на термін до 10 років.
До слова, минулого року понад 17 тисяч іноземців вчинили злочини в Польщі. Це майже на 2,5 тисячі більше порівняно з 2022 роком. А тим часом українці за кордону діляться і хорошими новинами. Чоловікам, що підлягають призову, почали видавати паспорти. Про це розповідають щасливі власники документів.
Наконец-то украинцам начали выдавать паспорта. Только что были в паспортном центре ДП «Документ» в Варшаве. Посмотрите это видео до конца, максимально распространите, чтобы все знали и могли получить паспорт. Короче, ситуация какая? Начинают с Украины присылать паспорта. Моего, к сожалению, нету, но на следующей неделе в среду будет еще одна доставка паспортов. Приходит смс, но если даже смс не пришла, то как бы можно все равно приходить, давать свой паспорт и проверять, может, он уже есть здесь. Чтобы его забрать, нужен обновленный резерв плюс. Я думаю, это тоже не проблема сделать. Но я как бы еще пока стремаюсь его делать, но не знаю. Если получится сделать, мне придет смс, что паспорт на месте, то, в принципе, можно прийти забрать и жить себе следующих 10 лет спокойно. Так что все, кто видел информацию эту в интернете, что выдают паспорта, вот вам инфа от первого лица. Только что был в паспортном центре. Сохраняйте это видео и делитесь обязательно друзьям, у кого еще нет паспорта, кто еще не забрал.
Минуло майже півроку з часу, коли державне підприємство «Документ» призупинило видачу паспортів військовозобов'язаним чоловікам за кордоном. У відомстві це пояснювали технічними несправностями. Днями оформлені документи врешті почали видавати. Однак поки лише у тестовому режимі і за умови наявності у заявників військово-облікових документів, пише Радіо Свобода.
Офіційно про усунення технічних несправностей і відновлення видачі документів.
За умови, що заявник оновив дані, наприклад, у застосунку «Резерв Плюс», у ДП «Документ» не повідомляли. Однак отримати нові документи справді можна. Про це свідчать численні листи з практично ідентичним формулюванням, які отримують ті, хто очікує на документи в Чехії.
Нагадаю, що нещодавно президент Польщі Анджей Дуда підписав зміни до закону про допомогу громадянам України щодо тимчасового захисту. Про це повідомляли польські ЗМІ. Закон подовжує законність перебування в Польщі українських біженців до 30 вересня 2025 року. У попередній версії документу строк дії тимчасового захисту громадян України закінчувався 30 червня 2024 року. Також поправка передбачає зміни у виплатах громадянам України на виховання і допомогу за програмами 800+, щомісячна допомога на дитину у розмірі 800 злотих і добрий старт – одноразова допомога у розмірі 300 злотих. Відповідно до того, чи вчиться дитина в закладі освіти Польщі. Це означає, що українські діти в Польщі, які навчалися дистанційно в українських школах і не відвідували польські заклади освіти, тепер будуть змушені це робити, щоб не втратити допомогу. Також з 1 липня 2024 року скасували пільги, пов'язані з компенсацією витрат на проживання та харчування біженців, понесених приватними орендодавцями. А фінансування підтримки у вигляді проживання та харчування для біженців з України, які перебувають в особливо скрутному становищі, буде можливо лише на підставі укладеного договору з місцевим воєводою або органом місцевого самоврядування.
Цей дозвіл буде вилучено, якщо це необхідно з міркувань національної оборони чи безпеки, чи охорони громадської безпеки та порядку, або якщо дані громадянина України внесено до списку іноземців, перебування яких на території Республіки Польща є небажаним, або якщо громадянин України залишає територію Польщі на строк не менше 6 місяців.
Іншим важливим нововведенням в законопроєкті про допомогу українцям є можливість зміни статусу перебування українців у Польщі з нинішнього тимчасового захисту на тимчасове перебування до 3 років. Для цього треба буде актуалізувати свої дані у базі ПЕСЕЛЬ УКР, польська ідентифікаційна система УКР, призначена для українців. Подати відповідне прохання у електронному вигляді до воєводи за місцем проживання. Водночас цей закон запроваджує нове правило підтвердження особи громадянина України, що претендує на отримання номера ПЕСЕЛЬ в Польщі. Зокрема, єдиним способом підтвердження особи вважатиметься пред'явлення дійсно проїзного документа громадянина України, а заявку на ПЕСЕЛЬ треба буде подавати негайно після прибуття до країни. Ще раніше деякі європейські країни заговорили про можливу відмову наданні посвідки на постійне проживання та соцдопомогу українцям призовного віку, а деякі натякали і на депортацію. У свою чергу у Швейцарії було публічно висловлено позицію щодо необхідності повернення в Україну військовозобов'язаних чоловіків-біженців. Про це повідомляла швейцарська преса. Влада Швейцарії вважає, що чоловіки, які мають військовий обов'язок в Україні, не можуть розраховувати на статус захисту, оскільки цей статус призначений переважно для жінок, дітей та осіб похилого віку, які потребують особливого захисту. Про це заявляв радник Вільної демократичної партії країни Крістіан Вассерфален.
Ми не хочемо приховувати де-факто дезертирів, залишивших країну, яка зараз потребує їх присутності в оборонних силах.
Ба більше, за його словами, Швейцарія має допомогти Україні розв'язати проблему з надлишком кадрів у військовій сфері.
Зменшення навантаження на важкі швейцарські міграційні структури, те, що Швейцарія приймає дезертирів протягом останніх 2 років та підтримує їх податковими грошима, звів статус захисту до абсурду.
У той же час голова Українського товариства Швейцарії Андрій Лужницький вважає такі висловлювання цинічними і розглядає їх як морально-політичну заяву про банкрутство.
Це цинічна спроба розв'язати українську проблему. І це від політиків країни, яка навіть не дозволила третім країнам передати швейцарську зброю для допомоги Україні. Якщо військовозобов'язаних справді відправлять назад, то сподіваюся, що їм дадуть зброю.
У свою чергу радниця відділу політики, громадянства та міграції МВС Естонії Аннелі Вікс заявляла, що уряд країни не планує примусово повертати до України громадян, які втекли через повномасштабну війну і законно проживають в Естонії. Це стосується і чоловіків призовного віку.
Мобілізація – це питання, що стосується держави та її громадян. У Міністерства внутрішніх справ Естонії немає плану примусової репатріації громадян України, які законно проживають в Естонії і втекли через війну, зокрема громадян України, які належать до цільової групи можливої української мобілізації.
Аннелі Вікс зауважувала, якщо громадяни України мобілізаційного віку більше не зможуть міняти свої протерміновані паспорти у посольстві України, вони лише втратять можливість подорожувати.
Проте відсутність чинного проїзного документа не обмежує можливості подання заяви на отримання або продовження посвідки на проживання, зокрема на підставі тимчасового захисту. Чинний порядок також допускає ідентифікацію або підтвердження особи на підставі інших доказів. Однак іноземець не може звернутися за візою за відсутності справжнього проїзного документа.
Більш різкі заяви лунають з вуст високопосадовців Словаччини. Міністр оборони країни Роберт Каліняк заявив, що потрібно говорити не про відправлення військ НАТО до України, а про повернення українських чоловіків з-за кордону. Він додав, що, на його думку, найбільша допомога українській армії – це люди.
З усіх біженців, яких ми захищаємо, є група, яка відповідає українському закону про військовий обов'язок.
За його словами, під закон про мобілізацію підпадають близько 300 тисяч українських чоловіків, які залишили територію України після початку повномасштабної війни. Міністр звинуватив західні країни та словацьку опозицію в тому, що заклики про збільшення допомоги українським військовим нібито призводять до ескалації.
Замість того, щоб дивитися на війну реально, вони продовжують закликати до більшої кількості зброї та подальшої ескалації конфлікту. Але відправлення до України солдатів з країн-членів НАТО – це жорстка червона лінія, перетинання якої суттєво збільшило б ризик глобального конфлікту. Якби наші підбурювачі війни серйозно ставилися до підтримки України та перемоги над Росією, вони би закликали дозволити повернення боєздатних українців на батьківщину. Маємо можливість побачити результати війни до останнього українця. Настав час шукати мирні рішення. Лише негайно припинивши бойові дії, ми зможемо запобігти подальшому кровопролиттю та відновити суверенітет України.
А от віце-прем'єр Угорщини Жолт Шам'єн заявляв, що Україна не видаватиме Україні біженців, зокрема чоловіків призовного віку. Він наголошував, що кожен біженець з України в Угорщині – це вільна людина, яка сама вирішуватиме, чи залишатися їй тут, переїхати на захід чи повернутися назад.
Угорщина не видаватиме біженців до України. Кожен біженець з України перебуває в повній безпеці в нашій країні, і він отримує всю необхідну допомогу, чи то угорець, чи то українець.
А як ви вважаєте, чи мають українці повертатися додому під час війни? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.